Хочу сьогодні показати, як я створюю інтерактивні аркуші на сайті Live Worksheets. Для цього я зайшла на свою сторінку My Worksheets і вибираю «Додати інтерактивний аркуш». Чекаю трішки, поки завантажиться. Далі мені необхідно заповнити таблицю. Спочатку я додаю документ, оскільки на уроці математики в третьому класі я працюю з підручником Гіспіляк, в мене вже є збережені документи із цього підручника. Я вибираю файл, вибираю завдання для усної лічби, зберігаю його, завантажую цю сторінку. Сторінка в мене завантажилась. Далі мені потрібно заповнити таблицю. Я вибираю математика, автори Гісь Філяк, мову. Мені потрібно вибрати українська мова, але це потрібно перейти в англійську клавіатуру. І я вибираю Ukrainian. І зараз мені підтягне українську мову. Предмет я вибираю математика. Основний е, контент такої усна лічба. Вибираю третій клас, завантажувати потім в пі ді еф документ. Вік вибираю від восьми до дев'яти років. Поки що я вибираю, що це є приватний документ. Коли я вже його декілька разів перегляну, перевірю, чи немає ніяких е, десь помилок, е, тоді зроблю його загальнодоступним. Вибираю «Зберегти». У мене завантажується вже картинка. Оскільки це є тест, я хочу зразу тоді вибираю правильну відповідь і вибираю команду «Вибрати». Вибираю, значить, це в нас тут є нейтральна відповідь, правильна і відповіді неправильна. Я вибираю правильну відповідь, зберігаю, тільки мені потрібно подивитись, де є правильна відповідь. триста шістдесят плюс двісті двадцять – це п'ятсот вісімдесят. Тепер, відповідно, я копіюю і переглядаю наступні правильні відповіді. Різниця чисел триста шістдесят і двісті двадцять – це в нас сто сорок.
Сума трицифрового числа і двоцифрового не може бути двоцифровим числом. Різниця трицифрового числа і двоцифрового не може бути тисяча. Число п'ятсот сімдесят – це значення виразу. Вибираємо Г. Після того я ще раз перевірю, бо могла бути десь якась помилка, могла я неуважно дочитати. Число вісімсот п'ятдесят не є значенням виразу. Значить, тут є значенням, тут є, не є значенням виразу В. Так, ми вибрали всі правильні відповіді. Тепер я вибираю неправильні відповіді. Неправильні відповіді – це в нас є wrong answer. І, відповідно, я їх вставляю на всі решта відповіді. Копіюю і вставляю. Зараз мені здається, що я допустила так, різниця не може бути тисяча. Я взяла не цей квадратик, перемістила. Копіюю і вставляю, знову копіюю, вставляю, копіюю, вставляю, копіюю. Знову ще декілька разів. Ніби все. Далі я натискаю Save. Тоді чекаю, поки завантажиться документ. Тепер мені потрібно перевірити, чи правильно в мене все вийшло. Так, але я бачу, що в мене не всі ще є правильні відповіді. Десь я ще квадратик пропустила, тому я повертаюся ще раз назад. В нас ще немає на першому завданні неправильних відповідей.
Зараз ніби все, знову Save and Five. Дивлюсь. Тепер е, натискаю, е, вибираю правильну відповідь. Сума чисел це п'ятсот вісімдесят, різниця сто сорок. Сума не може бути двоцифровим числом, різниця не може бути тисяча, п'ятсот сімдесят це відповідь і не є значенням виразу. Натискаю фініш, показати мені правильну відповідь. десять з десяти. Зараз я ще повернусь до цього результату десять з десяти. Поки що я беру е, копіювати посилання. Е, Тут я вибираю, що показувати правильні відповіді, не надсилати вчителю, оскільки мені довго перевіряти, мені зручніше, коли я бачу зразу відповіді на е, гаджетах дітей. Далі я вибираю максимальну, значить, оцінка, оскільки я дивлюся, скільки в мене було правильних, скільки в мене завдань, оскільки в мене було шість завдань, значить я вибираю приблизно шість балів. Я не хочу прив'язуватись до оцінки, оскільки в нас немає бального оцінювання, тому завжди в мене оцінка є не прив'язана до бального оцінювання. В більшості це скільки запитань, така і правильна відповідь. Показувати помилки, ігнорувати великі букви. І тоді я копіюю посилання. І це посилання я можу відправити дітям одразу в Classroom. Я завантажую свою сторінку, вибираю свій клас, вибираю «Створити завдання» і, відповідно, в мене вже зараз створюється завдання. Але далі я його не призначаю, оскільки зараз на даний момент я не планую давати дітям це завдання.